Нумо досліджувати геометрію разом. Яку фігуру тобі нагадує яблуко? Куля. Яку геометричну фігуру тобі нагадує ківі? Овал. Яку геометричну фігуру нагадує черв'ячок, який заліз у смачне яблучко для поживи? Це ламана. Подивись довкола, які предмети тобі нагадують кулю? У яких одиницях ти виміряєш вагу фруктів? Правильно вимірювати у кілограмах. Розташуй одиниці вимірювання довжини у порядку зменшення. Кілометри, метри, дециметри, сантиметри, міліметри. Розглянь малюнок. У яких одиницях ти виміряєш висоту дерева, довжину черв'яка, відстань, яку проповзла мураха, висоту драбини. Приготуйся ви... виконувати креслення. Візьми гострий олівець та лінійку. Перевір, щоб твій зошит був у клітинку. Накресли три відрізки: один сантиметр, один дециметр, десять сантиметрів. Зупини відео і виконай креслення. Давай но порівняємо наші креслення. Вони мають бути такі. Перший відрізок А О один сантиметр, другий відрізок К М один дециметр, третій відрізок С П десять сантиметрів. Підписи можуть бути у тебе інші, але відстань має бути така. При тому відрізок другий і третій мають однакову довжину. Подумай, чому? Назви самий короткий відрізок. Назви відрізки, що мають однакову довжину. Виконай підпис К М дорівнює С П дорівнює один дециметр дорівнює десять сантиметрів.
Головне на уроці. Один дециметр дорівнює десяти сантиметрам.